Аліна Слюта. Стелися барвінку. Допоможіть, допоможіть, гукала жінка. Хоч хтось допоможіть. Голос про допомогу лунав і лунав. Люди, які йшли до магазину, озиралися й дивлялися, хто це може бути. Десь далеко на городі стояла жінка і просила допомоги. Та це ж Марія Юхимова. Син пішов по хліб, матір залишив саму в хаті, увімкнув музику. Мама любила її слухати, заспокоювалася, а іноді засинала, двері не замикав, бо тоді стукала у вікна. Марія, не дочекавшись сина, вийшла з хати, попрямувала на город і заблукала. Люди співчували цій жінці, це ж треба. За 2 роки похоронила 3 онуків. Відспівали в церкві Світланчиного Влада, який розбився на мотоциклі. Юриного сина знайшли мертвим на дорозі, а Наталочиного Ігоря застрелили з рушниці. Горе жінці, горе! А Алин Женя десь під Авдіївкою б'є прокляту русню. А в жіночки ж двоє маленьких синочків, переживає, за всіх переживає. Утратила Марія спокій, утратила через нервові зриви і зір. Нічого не бачить, навіть стежки, іде навмання. А це щось із головою, розум потьмарився, ходить, іноді співає. Гарний голос у жінки, він і дітям передався, співуча сім'я була. Тепер син Сашко доглядає матір. Жінка з дитиною покинула його. Доньки возили матір до лікарів, але хто хоче дивитися на хвору жінку, якій не сьогодні-завтра 80 років виповниться. Ходять кожного дня до неї Наталя й Алла, приберуть, наварять, поперуть, згадують тата, який пішов з життя, коли мамі ще й 50 не було. А вдруге заміж вийшла за Миколу удівця. Микола зараз у своєї доньки, за ним теж догляд потрібен. Чоловік переніс операцію на серці. Життя занадто жорстоко обійшлося з Марією. Вона шукає співчуття, сподівається на допомогу та підтримку. Час лікує, кажуть у народі. Ну, якщо не зовсім лікує, то хоча б маскує згарища душевних пожеж. Церковний дзвін запрошував людей на недільну службу. Наталя вже впоралася із господарством, видоїла корівок, відправила до череди, нагодувала свиней, посипала зерна птиці. Тепер і самій час збиратися до храму, добре, що йти близько, рукою подати, тільки через дорогу перейти.
Згадала свого синочка Ігорка, який постійно допомагав батюшці бити у дзвін, та й усяку іншу роботу виконував. Згадала, і клубок стиснув горло, покотилися сльози. «Заспокойся», – сказала сама собі і почала вдягатися у святкове. Кожної неділі вона обов'язково заходила до церкви, ставила свічки, читала молитву, просила прощення у Всевищого за себе, дітей своїх. Тоді ставало легше, біль відходив. А коли почала ходити на крила співати, ніби линула до сина в захмарне життя, була десь поруч з ним на небі, відпочивала душею. Наталя була закохана в Олега, зустрічалася з ним, хоч мама Марія і сварила, адже школяркою ще була. Бутон її дитячого захоплення розпускав пелюстки і перетворювався на прекрасну, ніжну та тендітну квітку кохання. Провела Олега в армію, чекала листів, бігала постійно до поштової скриньки, вдихала пахощі солодкого літа, купалася у променях вранішнього сонця. З насолодою підставляла обличчя. Солов'ї своїм співом розтинали навіть душу і линуло закохане серце у безкрає небо. Сільською вулицею йшов красивий парубок, і де тільки він взявся. Микола відразу запримітив Наталю, розчервонілася, мов квітка в саду, щоки вогнем запалали від його слів, коли привітався, а він пускав очима їй бісики, усміхнений, веселий, чепурний, модно вдягнений, спитав: «Як справи, Наталочко?» Щось у нього таке є, що зачаровує, майнула в дівчини думка. Ніч темними очима зазирала в хату. На дворі сіяла маком набридлива мряка. Так само вогко й незатишно було в душі. Наталя лежала на ліжку без сну, Микола запав їй у душу. Усередині ніби все перевернулося, у житті всякого буває. За будь-яких обставин не треба впадати у відчай і все налагодиться, думала дівчина. Любов народжувалася у відповідь на любов. Тоненька дівоча постать у білій сукні, що тріпотіла від кожного подиху вітру, блукала садом. Вона його покохала, мріяла про чоловіка старшого, такого, щоб був без вітру в голові, щоб допоміг їй улаштуватися в житті. Та й мама сказала, що варто шукати вигіднішу партію, бо захоплення колись мине, а жити треба гідно й забезпечено. А Микола старший на 6 років. Віддають Наталочку заміж у багатодітну сім'ю.
Свекруха зі свекром прийняли невістку, хата маленька, своїх п'ятеро, але і їй місце знайшлося, тісно, не те слово. Микола кожного ранку поспішав на тракторний стан до свого залізного друга. Свекруха коло печі, свекор інвалід по двору. Заміж Наталя йшла уже з приданим, чекали первістка. Їй перед декретом дали роботу в дитячому садку. Тут вона знаходила собі відпочинок, любила малечу, гратися з нею, додому не поспішала. Чоловік повертався з роботи втомлений, не до кохання було, та її людей повна хата. Умивався, вечеряв. Тоді так хотілося, щоб Микола із зарплати купив їй якусь обновку, та де там. Гроші у спільну касу, а попросити у свекрухи боязко було, хоч бачила, що дівчатам своїм справляла обновки. Заспокоювалася на роботі. Лунав дитячий гомін, співали пташки. А потім літо допливло до обрію, гайнуло на спочинок. У двері осель тихо постукала осінь. Уже відчувався її солодкий дух, то тут, то там, у садках важко гупали достиглі яблука. Пахкотіли яскравим цвітом чорнобривці, пишно квітли айстри. Попід хатами кивали оксамитові жоржини, зацікавлено глипали темними очима дрібні соняхи. Осінь щедро обдарувала врожаєм, засіяла густим дощиком поля і впала першою памороззю на поруділу траву. Не забарився і перший сніг. Із першими сніжинками поспішила Наталя до пологового будинку. Там купила собі Сергійка, красень, нічого від нього не забереш і зайвого не додаси. Уродився гарний, справжній козак. І полинули одноманітні дні, пелюшки, неспокій, дитячий плач, няньок багато, але твоя дитина нянче сама. Добре, що колгосп виділив хатину, не хатину, хороми, новий збудований дім. Його звели западенці, як у нас кажуть, добротний будинок. Його і віддали молодій сім'ї. Гадали, що тепер залишаться в селі. Молодь у селі потрібна, хоч у той час тракторний стан налічував 60 трактористів. Обома родинами облаштовували сімейне гніздечко. Тепер господинею в домі була Наталя. Сама і за прачку, і за кухарку, господарство завели. Училася робити все. Питала поради в сусідів, знайомих, мами, і почалися розкриватися секрети куховарства, господарства, квітникарства. Тішила синочка, і коли хлоп'ятко прокидалося серед ночі, чи коли хворіло, воно завжди бачило біля себе свою неньку.
До неї простягало свої рученятка, їй посміхалося. А через 2 роки в Сергійка з'явився братик. Славний хлопчик, назвали Ігорем. Любила обох. Але Ігор був маминим синочком, він більше тягнувся до неї. Любила своїх дітей Наталя, дуже любила. Любов, як промінчик сонця, проткнеться в душу і залишиться там назавжди, то спалахуючи, то ховаючись за хмарку, а то і проліється дощиком сліз. Діти підростали, не засмучували. Тато тільки вечорами міг з дітьми погратися, адже цілий день був у полі на роботі. Наталя пішла працювати прибиральницею. Узимку, коли дитячий садок не працював, возила дітей до бабусь, а влітку до дитячого садочка. Працювала як бджілка, старалася, виконувала всі вказівки керівництва. Робота кипіла в її руках. Найшвидше по землі ходять новини. Не встигла одна сусідка на вухо сказати щось іншій, а кума через дорогу вже знає. Тільки останньою взнає новину дружина. Як грім серед ясного неба пронеслося селом. Микола ходить до молоденької. І загуло село від розмов, і заплескали, як веслами по воді, людські язики по чужій долі. Ще пак. Так добре жили Наталка з Миколою, будинок, як дзвін, господарство, оком не оглянеш, двоє синів. Вони ще не розуміють, що батько в гречку скакає, а Наталя щорніла. Набралася сміливості і одного разу застала чоловіка з коханкою. Звісно ж, п'яний був. Просила подумати про дітей, пробувала страмити. Добрим господарем був, усе в роботі, усе в клопотах. За роботою ніколи було вгору глянути, а тепер горілка очі затьмарила, діти не потрібні, жінка теж, а коханка глипала очима. А що ж мені робити? Ми ж любимо одне одного. Випивай зі своїм чоловіком, а мого не чіпай. Його діти чекають, йому є кого любити, кричала Наталя. Бувало, по п'янці Микола ще ходив до коханки, а як діти підросли, мабуть, соромно стало. Хіба гадав, що любов поверне його в юність, наповнить почуттям душу. Думалось ще недавно, що достаток у хаті, повен двір худоби, двоє синів, дружина, яка догоджає, то і є щастя. А виявилося, що щастям зветься оця молода жінка, а може, це обман? Він і сам не знає. Помер від горілки чоловік його коханки, і вона з маленькою донечкою залишилась сама.
Забрав її до себе колишній сусід, хатину свою продала, перестала гуляти, народила чоловікові двох синів. Дорога Миколі до неї була закрита. Він став частіше заходити до своєї мами. Підобідають, по 100 грамів вип'ють, щоб кращий апетит був. Почав частіше заглядати до чарки, заливаючи свій смуток за втраченим коханням. Горілка – поганий товариш, коли серце тужить. Так недовго й у прірву скотитись. Горілка не мати рідна, жаліти не буде. Заведе в такі нетрі, звідки ходу назад вже немає. За вікном повільно сповзали сутінки та плели сіру павутину вечора. І знову прожиті роки миготять перед очима, немов пейзажі за вікном швидкісного потяга. Наталя вихоплює із них найсвітліші моменти, сама до себе усміхається. Сини стають на ноги, уже Сергійко школу закінчив, пішов навчатися на тракториста. Пригадує, як він любить чепуритися, наче дівчина, щоб завжди був біленький комірець виложений і светрик модний. Ігор не такий вибагливий. Пригадала, коли було безгрошів'я, їздила до Москви із сяким таким товаром, сиру назбирає сметани, капусти червоної наквасить та калини в пучечки нав'яже, огірків із діжки дістане, то трішки м'яса. Що уторгує, поміняє на долари, а може щось і купить з одежини. Діти завжди охайні, модно підстрижені. Сама навчилася стригти, за плечима ж не носити. Дівчатам на роботі стрижку чи зачіску зробить, а мами школярів просять їхнім чадам навести лад на голові. Сама почала гарно вбиратися, з жінкою стала почуватися, подруги різні дрібнички дарували, духи витончені. Завжди Наталя в модному вбранні, туфлі на підборах, розцвіла жіночка. Ігор у Києві чай пакує. Коли приїжджає, мамі гостинці везе. А одного разу сказав: «Мамо, це не моє, я буду жити вдома». Вона на роботі, а син усю домашню роботу поробить, ще й у колгосп ходить, то сіно заготовляє, то солому скиртує. Дуже любив коней, умів з ними ладнати. Наталя говорила, що путній чоловік ніде не пропаде. Усе обійстя потопало в квітах, груші різних сортів, яблуні, стрункі вишні, жовті й сині сливи, густий виноград, смородина чорна та червона і ще багато всілякого смачного й духмяного різноманіття. А які троянди! Повилися аж до самої коробочки. Наталя була закохана у квіти, і з вулиці можна побачити цей квітучий рай.
Та не складалося щасливо її сімейне життя. Немає злагоди, взаєморозуміння з Миколою, хоч була любов. Щастя їм удвох належало будувати. Хитким став місток у сімейному житті, який вона любов'ю прокладала. Налетіли вітри, зруйнували місток, уже зрада, байдужість у сім'ї порядкують, і немає щастя, немає надії на його порятунок. Зійшла й Наталя з того містка. Поклав на неї око родич чоловікової сестри Сергій. То додому забіжить до них, то щось хлопцям принесе, то якесь у нього діло, посада у нього така, керівник у селі. Закрутив голову жінці, а вона й не пручалась. Хотілося чоловічої ласки, підтримки. Знала, зрада вчинок негідний, але теплоти і ніжності в житті Наталі було мало. Хто заборонить надіятись, що і вона кохана? Хто заборонить кохати? Відійде все, і плітки, і сором, і, на жаль, молодість, а кохання? Чим же Наталя так приворожила Сергія? Завжди чистенька, чепурна, охайно та зі смаком одягнена, струнка, беручка до роботи, без гонору. Микола не повірив, не мав сили в те повірити, однак почав помічати, що Наталя затримується на роботі. Раніше такого не було. Чепуриться перед дзеркалом. Тихий, теплий, лагідний, якийсь незвичайний день. Сонечко здавалось золотим, легенький вітерець ніс на своїх крилах вишневі пелюстки. Зацвів бузок, і все повітря пропахло весняним ароматом. Очі втонули в мальовничих краєвидах рідної і дорогої серцю місцевості. Ще трохи, і обійме Наталя Сергія. Попереду вимальовується соснова посадка, а за нею поворот. Їхала велосипедом, поспішала назустріч. Розуміла, що все, що робила, великий гріх, але відмовитися від того щастя, хоч і короткочасного і безнадійного, не могла. Їй постійно хотілося опинитися в його обіймах, цілувати його і щоб він її цілував. Коли сонце йшло на спочинок, жінка поверталася додому. Ні за що в світі раніше не могла подумати, що таке любовне божевілля може існувати насправді. Так, як і всі жінки, вона багато про це читала та бачила на екранах телевізора, нескінченних романтичних серіалах. Однак, як людина твердо мисляча, вважала все прочитане і побачене лише романтичною вигадкою, красивою казкою, якій не місце на цій грішній землі.
Але Сергій умів одним словом, одним поглядом очей розігнати смуток, підняти настрій, додати впевненості і оптимізму. Поверталася з відчуттям неймовірного щастя та неземної закоханості, які тепер владно запанували в її серці. Знала, що то, мабуть, неправильно, що почуття ці назвуть недостойними, пристрасть гріховною, але боротися із власним єством не могла, та й не хотіла. Життя багате на сюрпризи, спливали роки. Сини один за одним вилетіли з родинного гнізда. У кожного були свої сім'ї, свої клопоти. Сергійко взяв собі за жінку сусідську дівчину Світлану. Трохи пожили в селі молоді, а тоді на сімейній раді вирішили, що поїдуть до обласного центру. Знайшли роботу, винаймали житло. Сім'я жила дружно, свахи раділи за молодих. Одне тільки турбувало їх, що дітей у них не буде. Оженився й Ігор. Зустрів суперсучасну дівчину. Для села було дивним, що Таня постійно курила. Хотіла веселого життя, випивки, друзів, дискотеки. Молодим ніхто не дорікав. Вирішили жити в райцентрі. Лелека приніс їм донечку, назвали Діаною. Дуже схожа на тата. Він її любив найбільше за все. Мама не дуже хотіла сидіти з донечкою. Наталя терпіла, не втручалась, вмиваючись гіркими слізьми, міцно тулила до серця онучку. Не склалося подружнє життя в її синочка. У Наталі лише іноді якесь недобре передчуття закрадалося у душу, але гнала його геть, а думки обсідали голову. Забрала Діану до себе, піклувалася про неї, тато теж. Пішла дівчинка до школи. Мама приїжджала, але не часто, привозила бабусині пиріжки, тістечка. Часто бабуся передавала автобусом гостинці для онуки. Діана телефонувала бабусі, дякувала. Наталя навчила Діану вишивати бісером. Вечорами вишивали разом, учили уроки. Дівчинка старалась, була гарною ученицею. А Ігор, бувало, квітів у полі оберемок нарве, привезе, на порозі покладе і чкурне на роботу. Наталя і Діана раділи його витівкам, але сталося лихо. На роботі Ігор поранив око, потрібно було їхати до клініки в Одесу. Інвестор виділив 90 тисяч гривень на операцію, стільки потребували з клініки. Мама була поряд із сином. Вдалося врятувати частину зору, але ж живий, і це добре. Хлопець трохи занепав духом, але донечка обвивала руками, цілувала і казала, що він у неї найкращий. Одного зимового вечора Ігорю зателефонували, він зібрався і пішов, промовив, щоб лягали спати і його не чекали. Пішов до місцевої жінки Лілі. У неї збиралася молодь, була і випивка.
Вечір скрипів промерзлим снігом і немилосердно обпікав щоки сердитим морозом. Натруджене село поринуло у глибокий сон і лише подекуди перегавкувались дзвінким гавкотом собаки. Страшна чорна звістка вихором увірвалася в їхню оселю. В одну мить світ перевернувся і згасло сонце. Родина враз осиротіла. Великий світлий дім поринув у темний світанок скорботи і застиг у німотній непорушності. Підлога пішла з-під ніг, а стеля, здавалося, ось-ось впаде на голову. Наталі хотілося впасти і померти. Коли прийшла до тями, майнула думка, що онучка нічого не повинна знати, але таємне стало явне. Того зловісного вечора Ліля чекала на Ігоря. Прийшов із своєю дружиною і Сашко. Вони знали один одного, проводили час разом. Що там відбулося, що не поділили, хто його знає. Сашко пішов додому, узяв рушницю, постріл і Ігор мертвий, а сам вийшов у другу кімнату і там застрелився. Ранком мчала поліцейська машина. Наталя запідозрила щось недобре. А людський язик, як помело, метнув туди, метнув сюди і розлетівся бруд на всі боки. Люди хотіли розтерзати Лілю, кажуть, що це все через неї. Поліція нікого не пропускала до хати. Матір до сина не пустили, казали, що кров'ю залита була вся підлога у кімнаті, мізки були на стіні і меблях. Такого похорону старожили не пам'ятають. Хоронити хлопця прийшло все село. Море людей, море квітів. Коли заграв духовий оркестр, сльози лилися рікою у всіх присутніх. Був. Скільки гіркоти в цьому єдиному слові, скільки сліз невиплаканих, здушених десь глибоко всередині, підрубала важка втрата батьків під самісінький корінь. Вони пробачали один одному все. Микола, відчуваючи, що над їхнім подружнім життям нависла чорна хмара, став шовковим. Але в серці Наталі для нього місця вже давно не було. Кохання випарувалось, ніби роса на сонці. Як часто ми робимо помилки, про які потім шкодуємо, але, на жаль, життя так влаштоване, що нічого змінити не можна і час не повернеш назад. Гірчать неспокійні думки. Дні вились чорною вервечкою, Наталя проковтнула гіркий клубок, що підступав до горла, і заплакала. Господи, за що ж така кара? Як нестерпно й прикро всі пересуди слухати, серце розривається навпіл. Треба щось робити з онучкою. Замкнулась у собі, нічого не їсть, нікого не чує і не бачить, немає вогника в Діанчиних очах, не ясніють радістю, як раніше.
Допомогли оформити опікунство над дитиною. Депресія в Наталі була настільки глибокою і затяжною, що вона вже навіть подумувала про самогубство, не відчувала більше потреби жити, бо життя вже не приносило їй ні краплини задоволення, ні крихти радості, ні дрібки щастя. Навіть материнство вже не тішило бідолашну. Як швидко зросли її сини, і недалекі ті дні, коли вона залишить свій дім. Розплющила очі, наче з туману проступив перед нею силует чоловіка, і коли той підійшов ближче, упізнала Миколу. Просив отямитися. Нам треба Діаночку ставити на ноги, нашу квіточку, промовив. Постаріли ми з тобою, що поробиш, життя не спинити. Одні приходять, інші відходять. Діана несла плетену корзину. У корзинці банка з водою. Біля банки стояв пучечок барвінку, корінці якого були дбайливо обгорнуті вологою полотниною. Це ти барвінок хочеш посадити, що так обережно несеш? Подивилась Наталя на рослинки і погладила блискучі зелені листочки. Посаджу на могилці татуся, відповіла Діана. Нам учителька на уроках казала, що барвінок і калина – одвічні українські символи. Вони приносять людям щастя і вірну любов. Ця любов має бути вічною. Думаю, що мій барвінок приживеться і встеле могилу татуся голубими-голубими зірочками. Встелися, барвінку, встелися.